Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, перше квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. У ніч на тридцяте березня окупанти поцілили по Селидовому та Новогродівці ракетами С триста.
Я не спала ще. Як гахнуло раз, ну світ ще горів. Все посипалося, а вже другий раз тоді і світ виключився, і все.
Евакуація під час переймів з Красногорівки двадцятирічну вагітну вивезли до медзакладу Покровська.
Василько поки слідає за нею, щоб було все добре, веземо.
Загиблий мешканець, наркотики та горіння сухостою. Неспокійні вихідні для Покровського району.
Під час гасіння пожежі рятувальники вивели чоловіка на свіже повітря та передали співробітникам швидкої медичної допомоги. А також у квартирі виявили тіло однієї особи без ознак життя.
Перші мешканці Добропілля отримали виплати за державною програмою «Є відновлення».
У нас на сьогоднішній день із ста двадцяти заявок вже сто одинадцять опрацьовано, і загальна сума десь приблизно на десять мільйонів шістсот сімдесят тисяч.
Неповнолітні вандали у Мирнограді підлітки розбили пам'ятник на кладовищі.
Ними виявилися місцеві мешканці віком п'ятнадцять та дванадцять років.
один мільйон чотириста одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. На Донеччині тривають обов'язкова та примусова евакуації.
На теперішній час евакуйовано більше тисячі дітей. Якщо бути точним, то тисяча сто одна дитина.
У ніч на тридцяте березня окупанти поцілили по Селидовому та Новогродівці ракетами С триста. З мешканцями пошкоджених осель мали змогу поспілкуватися мої колеги.
О дванадцятій десять ночі сталося два прильоти.
двенадцать десять ночи случилось два прилета.
Один за п'ятнадцять метрів і один за вісім метрів.
Один за пятнадцать метров и один за восемь метров. И накрыло сразу.
І накрило одразу.
Те, первый прилет пошел на те два дома, а этот напрямую.
Перший приліт пішов на ті два будинки, а це напряму.
Почувствовал страх и прощание жизни.
Відчув страх і прощання з життям.
Це пан Володимир, який мешкає по одній з вулиць Селидового. У ніч на тридцяте березня його будинок вдруге зазнав пошкоджень внаслідок ворожого обстрілу. Чоловік каже, тільки більш-менш привів житло до ладу, як знову стався приліт.
Ось це за п'ять місяців два прильоти на мій будинок.
И это за пять месяцев два прилета на мою.
У листопаді, чотирнадцятого листопада, також приліт о дванадцятій десять.
В ноябре, четырнадцатого ноября тоже в двенадцать десять и сейчас. Я же его реставрировал, потому что это случилось в ноябре месяце.
І зараз. Я ж його реставрував, тому що це сталося в листопаді місяці. Зима.
Зима, перекрыл две стороны, перезимовал.
Он перекрив з двох боків, перезимував, вікна позабивав, а зараз?
Окна позабивал сейчас.
Я не в змозі.
Я не в состоянии, во-первых, возраста, во-вторых, средств.
По-перше, вік, а по-друге, коштів немає.
Мешканці цієї вулиці кажуть, все відбулося миттєво, вони навіть не встигли нічого зрозуміти.
Я не спала ще.
Як гахнуло раз, ну світ ще горів, все посипалося, а вже другий раз тоді і світ виключився, і все. Вікна повилітали, стіну у переході двинуло вмісті з вікном, двері пластикові погнуті, не закриваються. У Кайбаші взагалі вилетіли двері. Вікна на хаті були заложені кирпичами, всі кирпичі вилетіли, і оте вікно вмісті з стіною двинуло.
Ничего, никакого ни звука, ни, ни близко, ничего, только сразу стекла начали лететь.
Нічого, ніякого ні звуку, близько нічого. Тільки одразу скло почало летіти.
Один раз, через пару секунд второй прилет.
Один раз і через пару секунд другий приліт був, і ось це все туди знесло.
Вот это все туда унесло. Все все
А зараз тут пил, все в цьому, навіть абажур і той впав. Дивом, як залишився живий.
чудом как остался. Ну вот это окна, двери, крыши, крыши нету, та сторона,
Ну ось це вікна, двері, дах, півдаху немає. Той бік також на самому будинку з того боку.
на самом доме с той стороны дверей нету, гараж там попадало много и на машину.
І ні дверей немає, гараж там також попадало багато, і в гаражі, і на машину.
Супруга сейчас уехала во Львов, а я тут один был.
Дружина зараз поїхала до Львова, я тут сам був.
Куда-то ехать надо, вот дымаря нету, дымарь улетел, топить.
Кудись їхати потрібно, ось димаря ж немає. Димар улетів, все, топити вже тут не вийде. Зараз якось вікна затулимо, двері.
Сейчас только ну, сделаем двери, а чем тут, я не знаю.
А чим тулити двері, не знаю.
Батьки були вдома. А я не знаю, це відбулося о двадцять хвилин на першу. Ну, вибух. Було тихо, потім вибух. Хвиля і все. І другий вибух. Перший сюди, другий туди. Плануємо виїжджати, тому як тут непридатне вже для мешкання.
За інформацією поліції, окупанти вдарили по житловому сектору Селидового двома ракетами С триста. Пошкоджень зазнали близько п'ятнадцяти приватних будинків та два авто. Ще дві ракети С триста ворог випустив по житловому сектору Новогродівки. На щастя, в обох випадках інформації про постраждалих та загиблих не надходило. Також вранці тридцятого березня окупанти завдали удару по місту Українськ Селидівської громади. Пошкоджень зазнали два багатоквартирних будинки та гаражі. Обійшлося без постраждалих.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Поліцейські зафіксували тисячу шістсот шістдесят шість влучань за добу. Поліція задокументувала воєнні злочини армії Р Ф. Ворог обстріляв міста Костянтинівка, Красногорівка, селище Велика Новосілка, Желанне, села Михайлівка, Новоселидівка, Стінки.
Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, магазин, господарські споруди, гаражі, трансформатор. Новоселидівку окупанти обстріляли з артилерії, поранили трьох людей. Серед них дитина дві тисячі сьомого року народження. Пошкоджено два приватних будинки. Внаслідок артобстрілу поранено цивільну особу в Красногорівці. По Михайлівці Росія завдала авіаудару двома універсальними міжвидовими плануючими боєприпасами У М П Б Д тридцять С М. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель, гаражі, господарчі споруди, трансформатор. Інформації про постраждалих наразі не надходило. З Ер Ес Зе Ве «Град» росіяни накрили Велику Новосілку, пошкодили три будинки, магазин. Крім того, у ніч на перше квітня армія Ер Еф вдарила по Дружківці ракетою, тип озброєння встановлюється. Пошкоджено заклад культури, адмінбудівлю, заклад освіти та автомобілі. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Евакуація під час переймів. З Красногорівки двадцятирічну вагітну вивезли до медзакладу Покровська.
Постійні обстріли окупантів, авіабомби, життя у підвалі. У таких умовах проживала двадцятирічна вагітна жінка з Красногорівки. На тридцять сьомому тижні у неї почалися перейми, аби доставити породіллю до медичного закладу було розгорнуто цілу рятувальну операцію.
Василько поки наслідає за нею, щоб було все добре, веземо та будемо продовжувати рух.
Нормально.
Нормально?
Щоправда, низ живота болить.
Низ живота болить? Краще, ніж по ямам, так?
Ага, набагато.
Набагато?
От так от працюємо в зв'язки всі підрозділи разом.
Жінку привезли до Покровського перинатального центру, де вона народила донечку. Дівчинку назвали Варвара.
Дівчинка два шістсот п'ятдесят. Зріст п'ятдесят. Все добре.
Вже згодом трохи втомлена матуся розказала про своє життя у Красногорівці.
Спочатку в квартирі, потім у підвалі, тому що небезпечно. Ледь додзвонилися, там зв'язок не дуже. Телефонували білим янголам, теж ледве додзвонилися.
Ну і як дорога була?
Дорога чудово, всі вибоїни були мої. Яка може бути там дорога? Навіть сюди, поки їхали, також дорога не дуже.
Наразі вирішується питання щодо евакуації родини з новонародженою дитиною у більш безпечне місце.
Від сьогодні діють зміни вартості оформлення паспорта мешканця України для виїзду за кордон. З першого квітня повна вартість оформлення закордонного паспорта протягом двадцяти робочих днів становитиме дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. У випадку термінового оформлення вартість збільшиться до тисячі п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Громадяни, які вже оплатили адміністративні послуги та подали заявки на оформлення документів до тридцять першого березня, отримають документи за старою ціною. Особи, які оплатили адміністративні послуги до зазначеної дати, але ще не подали заяву на оформлення документів, матимуть можливість здійснити доплату за нові тарифи, які будуть діяти на момент подачі відповідних заяв. Загиблий мешканець, наркотики та горіння сухостою. Про неспокійні вихідні для Покровського району розповіли співробітники Де Ес Ен Ес та поліції.
Минулі вихідні для рятувальників пройшли неспокійно. двадцять дев'ятого березня у Мирнограді сталася пожежа, внаслідок якої є жертви. Загоряння сталося о дванадцятій нуль сім у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки одного з мікрорайонів міста.
Під час гасіння пожежі рятувальники вивели чоловіка на свіже повітря та передали співробітникам швидкої медичної допомоги, а також у квартирі виявили тіло однієї особи без ознак життя. О дванадцятій п'ятдесят п'ять пожежу було ліквідовано.
Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та дбати про власну безпеку.
Не куріть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі, не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, намагайтеся уникати перевантаження електричних мереж, не вимикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо.
Також протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті сімдесят три повідомлення, з них тридцять два мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Новогродівська громада двічі зазнавала ворожих обстрілів, внаслідок чого виникали пожежі.
тридцятого березня селище Миколаївка, Новогродівська громада. Там внаслідок обстрілу була пожежа. Було знищено три одиниці сільськогосподарської техніки. Це два трактори та один комбайн. Новогродівська громада, Михайлівка. Внаслідок обстрілу була пожежа. Там була господарча споруда горіла. Збитки також встановлюються.
дев'ятнадцятий державно-рятувальний загін здійснив виїзд на гасіння пожежі у селищі Світле.
Там горіла господарча споруда. Постраждавших, загиблих немає. З'ясовується відповідними фахівцями щодо збитків.
Та причини пожежі.
Сьогодні вранці, першого квітня, о четвертій п'ятнадцять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у місті Покровськ. Займання сталося у приватній оселі.
На гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини у кількості шість чоловік особового складу на одній автоцистерні. Пожежу було локалізовано о четвертій тридцять чотири, ліквідовано о четвертій п'ятдесят два. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Також за цей період на території Покровського району рятувальники виїжджали п'ять разів на гасіння сухої трави.
Українці зможуть одружуватися по відеозв'язку в Дії. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Підписати потрібні документи наречені зможуть просто в застосунку. Коли саме запрацює послуга, поки не уточнюють. Перші мешканці Добропілля отримали виплати за державною програмою «Є відновлення». Більш детально у наступному сюжеті.
Ось так виглядають два будинки у Добропіллі, що зруйнувала російська ракета ще наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року. Мешканці залишилися взагалі без нічого. І тільки наприкінці дві тисячі двадцять третього року, зібравши усі необхідні документи, змогли подати заявку на отримання допомоги за зруйноване майно у рамках програми «Є відновлення».
Є випадки, коли у нас вже є і повністю знищене майно, і у нас так само вже люди отримують сертифікати, не тільки кошти, а й сертифікати на придбання нового житла. У нас вже є декілька осіб, які оформили такі сертифікати. Є обмеження, інколи нам людям доводиться відмовляти. Чому? Це якщо дуже великі пошкодження для квартири, є обмеження в триста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ці пошкодження будуть більше, ніж триста п'ятдесят гривень, то ми вимушені будемо людині відмовити. Для частного приватного будинку це п'ятсот тисяч гривень.
Загалом за період дії програми фахівці опрацювали близько ста двадцяти заявок.
У нас на сьогоднішній день із ста двадцяти заявок вже сто одинадцять опрацьовано, і загальна сума десь приблизно на десять мільйонів шістсот сімдесят тисяч цих заявок опрацьовано. І дві заявки на знищене майно, кожна приблизно дев'ятсот сорок — дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень.
Помешкання Андрія Віталійовича зазнало пошкоджень також ще у дві тисячі двадцять другому році. І ось днями чоловік нарешті зможе отримати компенсацію.
У двадцять другому році, навесні, точно день я вже не пам'ятаю. Поряд з будинком, десь метрів сорок, сильний був вибух. Перелякалися, але тепер відновлюємо, як кажуть. Поряд будинок дуже сильно постраждав, наш набагато менше, тому ми частину своїми силами.
Відреагували дуже швидко. Приїхали, склали акт, я скажу, дуже добре.
Загалом про пошкодження своїх помешкань на сьогоднішній день заявили власники дев'яноста восьми приватних будинків та двохсот вісімнадцяти квартир.
З них декому частково допомогли благодійники. Там, де невеличкі пошкодження були, це здебільшого в приватному секторі, це криша, шифер або вікна. Тобто є ще кількість категорій людей, які отримали допомогу від благодійників. Зазвичай компенсацію дається за те, що ще не зроблено. Тому якщо ми прийдемо, комісія на обстеження і побачить, що вже якісь роботи зроблені, вони не будуть обраховуватися в компенсацію, будуть обраховуватися тільки те, що ще не зроблено.
Фахівці зазначають, розмір компенсації напряму залежить від масштабів пошкоджень.
Тому що саме, наприклад, ось за вікна є Державним кабінетом міністрів встановлений тариф за один квадратний метр п'ять тисяч двісті сорок дві гривні. Тобто в залежності від того, наприклад, яка кількість пошкоджених вікон, загальна їх площа буде визначена саме у цього, у цього власника, то і сума, відповідно, буде помножуватись на ці загальні квадратні метри. І так стосовно всіх елементів пошкоджених будівель.
Проблеми при оформленні допомоги зазвичай виникають у тих мешканців, у кого неправильно оформлені документи права власності. Тож фахівці рекомендують подумати про це завчасно і привести документи до ладу.
Учень Покровська став переможцем Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Рівне на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури Захар Талаш, який навчається у дев'ятому класі однієї зі шкіл Покровська, здобув чергову перемогу, посів друге місце. Юнак виступав у складі команди Донецької області, тому його здобуток – це гідний результат не лише для нашої громади, а й для усієї Донеччини. Неповнолітні вандали у Мирнограді підлітки розбили пам'ятник на кладовищі. Яке покарання загрожує порушникам, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ.
Це відео вихідними сколихнуло соцмережі. На ньому троє неповнолітніх мешканців Мирнограда ось таким варварським чином проводять свої весняні канікули. Особи хлопців, які здійснили факт наруги над могилами, вже встановлено, кажуть у поліції.
Ними виявилися місцеві мешканці віком п'ятнадцять та дванадцять років.
За даним фактом, поліцейські відкрили провадження та внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України.
Наразі триває слідство. Санкція даної статті передбачає штраф До тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі строком до трьох років, або позбавлення волі на той же самий срок.
На жаль, це не перший випадок, коли молодь Мирнограда поводить себе не зовсім адекватно. Всі пам'ятають і історії, коли підлітки побили старенького дідуся, і коли дівчина напала на місцеву мешканку та перевертала сміттєві баки. Чи то через перехідний вік, чи то від недостатньої кількості уваги з боку батьків, але ці хлопці та дівчата вчиняють жахливі вчинки, не замислюючись над наслідками. Сподіваємося, що цим, так би мовити, героям вистачить сміливості не тільки розбивати пам'ятники та використовувати ненормативну лексику, але й визнати свою провину. Ну і, звичайно, понести покарання, на яке вони заслуговують.
Безкоштовний прийом лікаря-уролога у Мирнограді. З першого по шосте квітня команда лікарів-урологів чергове вестиме консультації та проводитиме урологічні хірургічні втручання за адресою місто Мирноград, вулиця Соборна, двадцять, Центральна міська лікарня, урологічне відділення. Додаткову інформацію можна дізнатися за телефоном нуль п'ятдесят сімсот шістдесят вісім тридцять п'ятдесят три. один мільйон чотириста одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. Як на Донеччині проходять обов'язкова та примусова евакуації, розповідаємо далі.
На Донеччині триває обов'язкова та примусова евакуація із населених пунктів, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Так, з початку проведення евакуаційних заходів на території області вже евакуйовано близько одного мільйона чотириста однієї тисячі мирного населення.
З них більше ста шістдесяти семи тисяч п'ятисот сорока дітей та близько сорока трьох тисяч шістсот двадцяти людей з інвалідністю. Також нагадаю, що з другого серпня ще двадцять другого року розпорядженням Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят дев'ять розпочата обов'язкова евакуація, заходи з обов'язкової евакуації. І протягом чо-, цього часу статистика каже, що у нас евакуювалося вже більше ста п'ятдесяти тисяч населення, сімнадцять тисяч з них дітей та більше шести тисяч ста осіб з інвалідністю.
За словами Дмитра Петліна, є люди, які після евакуації все одно повертаються додому.
Повернулось до своїх помешкань близько двохсот двадцяти семи тисяч осіб. І на теперішній час загальна картина на підконтрольних територіях області залишається близько чотириста вісімдесяти трьох тисяч населення.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року через загострення на лінії фронту тенденція йде на збільшення бажаючих покинути регіон.
З початку року близько сорока семи тисяч осіб покинули свої помешкання і тільки п'ять тисяч, ну, статистика каже, що повернулись обратно. Тобто тенденція йде до збільшення, і я наголошую на тому, що безпекова складова у нас Загострюються, погіршуються, скажімо так, треба приймати рішення, треба унеможливувати травмування та загибель себе та своїх близьких. Приймайте рішення та евакуюйтеся.
На Донеччині обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей з їхніми батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками була розпочата у квітні дві тисячі двадцять третього року та триває і досі.
На теперішній час евакуйовано більше тисячі дітей. Якщо бути точним, то тисяча сто одна дитина. І з визначених населених пунктів п'ятдесят чотири вже повністю дітей евакуювали. Залишається двадцять чотири дитини, це по Торецькій громаді чотирнадцять дітей в Торецьку та в Щербинівці, і в Курахівській громаді в таких населених пунктах, як Успенівка, Ганнівка і Трудове, три, п'ять і двоє дітей залишилось.
Нагадаємо, з двадцять третього березня безкоштовний евакуаційний потяг для мешканців Донеччини курсує до Рівненської області. Він відправляється кожні вісім днів по непарних числах. Планові дати наступних евакуацій – восьме, шістнадцяте та двадцять четверте квітня. Також щодня продовжує курсувати евакуаційний потяг до Львова. Евакуйовані громадяни можуть отримати одноразову грошову допомогу, а також соціальний, психологічний та медичний супровід. Для того, щоб подати заявку на евакуацію, потрібно звернутися за номером гарячої лінії нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
І наостанок трохи позитивних новин. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося сімнадцять немовлят, шість хлопчиків та одинадцять дівчат. Колектив телебачення «Капрі» вітає родини з поповненням. Бажаємо новонародженим гідного майбутнього та мирного неба. Що ж стосується погоди, то завтра, другого квітня, ясному ранку вдень прийде на зміну хмарне небо, яке утримається у Покровську до самого вечора. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте «Капрі», адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.